Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Події ночі з 13 на 14 квітня, незважаючи на те, що вони, на щастя, не призвели до значних руйнувань і численних людських жертв, як це, очевидно, планувалося в Тегерані, можна назвати історичним. По-перше, це наймасовіша атака безпілотників у історії, що ще раз продемонструвало, цей різновид військової техніки буде і надалі активно використовуватися у війнах сьогодення і майбутнього. По-друге, це перший прямий удар Ірану по Ізраїлю. До цього часу вважалося, що Ісламська Республіка не ризикне на такі прямі удари, а буде використовувати для цього свої проксі-армії у сусідніх з Ізраїлем країнах. У Лівані, у Сірії, у Іраку, у Ємені. Звісно, для цього ці проксі-армії і терористичні організації створювалися і підтримувалися Іраном. Однак, як бачимо, Іран наважився на власний виклик Ізраїлю і разом із цим виявився нездатним досягти не тільки тих цілей, які були поставлені керівництвом Ісламської Республіки для цього удару, але й взагалі нанести будь-який серйозний удар по території самого Ізраїлю. Незважаючи на кількість балістичних і крилатих ракет, а також безпілотників, ізраїльській системі протиповітряної оборони вдалося відбити атаку. Але, як ми розуміємо, тому що величезна кількість безпілотників знищувалася у повітряному просторі інших країн. І тут ми ще раз переконуємося, яке важливе значення має солідарність союзників і чим, скажімо, відповідь на атаки Ірану відрізняється від відповідей на атаки Росії. Сполучені Штати, Велика Британія, Франція, Йорданія займалися знищенням військових цілей у повітрі. Очевидно, що якби країни, що є союзниками Ізраїлю, або декларованими, або, по суті, таємними, як Йорданія, не допомагали б із знищенням безпілотників у повітряному просторі на підльоті до єврейської держави. Очевидно, що якби самі ізраїльські системи протиповітряної оборони не знищували безпілотники у повітряному просторі Сірії чи Лівану, то ізраїльській системі протиповітряної оборони було б набагато важче відповісти на атаку з боку Ірану. І якби західні країни не побоювалися б так прямого зіткнення із Російською Федерацією, на чому продовжує спекулювати Володимир Путін, очевидно, що і Україні було б набагато легше відповідати на атаки Російської Федерації, на атаки, які спрямовані за великим рахунком на ті самі цілі, на які спрямовані атаки Ірану проти Ізраїлю. Це намагання зруйнувати воєнні об'єкти, це намагання налякати населення, це намагання підірвати працю критичної інфраструктури. Тепер багато що буде залежати від відповіді Ізраїлю на цей удар Ірану. Очевидно, що Ізраїль також вперше у історії отримав легітимну можливість для удару по воєнних і інфраструктурних об'єктів Ісламської Республіки. Причому можна вважати, що удар Ізраїлю може бути набагато більш ефективним для Ірану, може призвести до того, що Іран втратить велику частину своєї інфраструктури, навіть інфраструктури, за допомогою якої він хотів би перетворитися найближчим часом у ядерну державу. Однак, звичайно, Ізраїлю доведеться враховувати або не враховувати рівень іранської реакції на знищення Ізраїлем генералів бандитського корпусу вартових Ісламської революції у Дамаску. І усвідомлювати, що якщо Ізраїль підніме планку власної реакції на дії Ірану в ніч з 13 на 14 квітня, Іран у свою чергу також буде відповідати, і таким чином ми опинимося у справжній великій війні. Атака може повторюватися одна за іншою. Ізраїль буде відповідати Ірану, союзникам доведеться брати все більш активну участь у воєнних діях. Очевидно, що цього можуть побоюватися на Заході. У Білому домі вже підкреслили, що Сполучені Штати не будуть брати участі у ударі Ізраїлю по Ірану, який очікується найближчими годинами. Ймовірно, протягом наступних 48 годин єврейська держава відповість іранському режиму на спробу атакувати Ізраїль.
Але, звичайно, можна також передбачати і зміну політичної реакції на те, що відбулося в небі над Ізраїлем. Ми бачимо справжню глобалізацію близькосхідного конфлікту. Вона продовжується. І це, до речі, те, про що я говорив, коли почалася російсько-українська війна. Я підкреслив, що якщо цю велику війну не зупинити протягом кількох місяців, вона призведе до глобалізації конфліктів у непростих критичних місцях по всьому світу, і ця глобалізація буде тільки посилюватися з кожним новим роком російсько-української війни. Це просто як математичне рівняння. Сама російсько-українська війна вже може не сприйматися так гостро, як вона сприймалася у перші місяці 2022 року. У Європі, Сполучених Штатах будуть ставитися до цієї війни як до другорядного конфлікту, але продовження війни Росії проти України буде давати такі метастази, які можуть призвести і до початку карколомної Третьої світової війни із застосуванням ядерного компоненту і загибелю десятків мільйонів людей в країнах, що візьмуть участь у цій боротьбі, у цьому протистоянні. Тому закінчення російсько-української війни залишається важливою умовою для того, щоб світ взагалі сподівався вижити у ситуації протистояння між демократіями і диктатурами. Чи локалізувати це протистояння до такого, що не загрожуватиме Третьою світовою війною найближчими роками. Але, як бачимо, Захід і досі не готовий ризикувати таким чином. Ймовірно, що Сполучені Штати змушені будуть зараз переглядати питання своєї реакції на допомогу країнам, які потерпають від замахів диктатур. Те, що у Палаті представників Конгресу Сполучених Штатів зараз будуть змінювати власний порядок денний, щоб вирішити питання допомоги Ізраїлю, також може стати вагомим фактором для того, щоб допомогти і Україні. Адже ці питання давно вже не розділялися, принаймні президентом Сполучених Штатів Джозефом Байденом і багатьма сенаторами і членами Палати представників як від демократичної, так і від республіканської партії. Якщо вже Найближчими днями будуть розглядати питання про невідкладну допомогу Ізраїлю, пакет, який проголосований у Сенаті, який передбачає виділення грошей і Ізраїлю, і Україні, може бути проголосований набагато швидше і без додаткової роботи над питанням допомоги, яку запланував собі після зустрічі з колишнім американським президентом Дональдом Трампом спікер Палати представників Майк Джонсон. Так що удар Ірану по Ізраїлю може мати несподівані наслідки і для російсько-української війни. Але найголовніший наслідок, який він би мав мати, це відчуття здорового глузду і усвідомлення необхідності більш рішучого протистояння диктатурам, таким як Росія і Іран, і необхідності більш адекватного ставлення до виклику з боку Москви, Тегерана та терористичних організацій, таких як Хамас, які підтримуються цими диктаторськими режимами. Адекватність зараз є головною відповіддю на ті серйозні виклики, які повстали перед демократичним світом у зв'язку з тим, що диктатури відчули свою безкарність і здатність до змін чужих кордонів і претензій на те, що саме вони будуть визначати, яким країнам існувати на політичній мапі світу, а яким ні. І якщо демократичний світ не доведе, що він здатний цьому ефективно пручатися, як я вже казав, конфлікти будуть тільки посилюватися, і ми вже не обійдемося без того, щоб констатувати серйозні руйнування і людські жертви після кожної нової атаки диктаторських режимів на нормальне життя. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon і BuyMeaCoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!